Всім вітання! Продовжуємо наш вчорашній експеримент. Резонансні конденсатори включені. Споживання двадцять сім ват, частота тридцять три кілогерци, напруга. Так, секундочку. Так, щуп повернув на місце. Напруга двадцять вольт. Коли я виключаю резонансний конденсатор, напруга дванадцять вольт. Так як блок видає дванадцять вольт, так і через лампочку тих дванадцять вольт проходить. Включаємо резонансний конденсатор, напруга майже подвоїлась, лампочка не горить. Тепер я беру провідничок і дивимося по напрузі. сто сімдесят вольт, те, що було вчора. Саме над цим зараз ми попрацюємо. Почнемо із цифр, потім перейдемо до малюночка і на третьому місці буде схема. Сьогодні у нас дванадцяте число дванадцятого місяця двадцять п'ятого року. Хто дивився фільми про Теслу, зустрічалася така послідовність цифр три, шість, дев'ять. Цифри, які любив Тесла. Сьогодні якраз дванадцять, сума три, місяць сума три, три плюс три шість і рік дев'яточка. Сьогодні зранку проснувся, ранок був дуже ранній, ще четвертої не було. Прийшла ідея поставити цей трансформатор. Це понад одиничний трансформатор. У мене є відео на каналі. Він досить таки унікальний. От, і що він робить може, я вже показав. Тепер він в мене зараз не заземлений, не включений, просто стоїть один виточок. І зараз я намалюю, щоб ви зрозуміли, що це у нас таке. Багато хто бачив, як міряють тиск. Оце уявимо, що це у нас артерія. Це цей провідничок, який проходить через середину. Магнітопровід. На магнітопровіді намотані виточки. І за рахунок створення ефірного тиску вони пережимають рух енергії через провідник і блокується. Коли ми цей тиск знімаємо, чи сюди, чи сюди подаємо або заземлення, або антенну, матимемо цікаві результати. Зараз подивимося. Роблю зупиночку. Так, споживання двадцять вісім ват. Частота трошки помінялася. Напруга вісімнадцять вольт. І тепер у мене в руках, це в мене контур заземлення, це в мене антена. Спочатку буду заземленням, тепер антеною. Коротке замикання і іскровий розряд. М'ягка така дуга на антенну і на землю також. І тепер перейдемо до схеми. Так, перед нами малюнок вчорашнього експерименту. Блок живлення зе ве ес драйвер заходить на трифіляр. От центральна жила, жовтий провідничок, от синій. Бачимо, він провід заходить на зе ве ес драйвера. І тут стоїть конденсатор. От конденсатор, який вже початок кінець, так як комутується біфіляр Тесла. І потім нас заходило на білий провідничок, на мідь, на середню мідь. Ми поставили конденсатори і вводили їх в резонанс. Якщо зараз ці конденсатори виключить, зараз подивимося, який буде результат. Так, де моя антена? Так, антенна в руках. І дивимося.
І лампочка світиться. Так, зараз поставлю напругу. Так, так, у нас одинадцять вольт. І коли я замикаю, напруга шістдесят вольт. Але дивимося, що робиться з полем. Тобто прилад, я демонстрував, просто стоїть на столі. Коли я приєдную антенну, от зразу стрілочка, бачите, нікуди не приєднаний, а вже в просторі, тільки я приєдную антенну, одразу прилад, який нікуди не скомутований, починає показувати, ніби тут щось. І дивимося, у нас світодіодики. Оп, і загорілися. Тепер я включаю конденсатори. Поле менше значно. І світодіодики світяться слабше набагато. Але напруга тут вже сто тридцять вісім. І беремо заземлення. Так. Так само сто тридцять сім. Так. Це ви побачили. І тепер переходимо до нижньої схеми. Нижня схема — це блок-схема, блок живлення, ЗВС драйвер. Заходить на трифіляр, а далі вже йде два трансформатори. Оце в нас повітряний трансформатор, який ми розганяємо енергію, і трансформатор Тесла на феритах. Я їх називаю так, тому що вони з допомогою феритів можна робити менше виточків, але за рахунок того, що оцей один виточок трансформатора, який проходить, через який проходить струм, він у нас є індуктором, а вторинна обмотка — це вже йде трансформатор. Як ви зрозуміли, що в мене зараз один кінець трансформатора, от він заземлений, заходить через цей на землю. Через що, коли я включаю систему, Поля немає, але коли я включаю вже іскровий розряд або коротке на землю, або на антенну, в просторі поширюється хвиля. Так, на гарячий кінець трансформатора приєднав лампу денного світла. От вона загорілася, з таким затримочкою йде. І лампочка поки що не світиться. Тепер я, бачите, приєдную антенну і одночасно видно, так? Так, напруга на лампочці сто тридцять чотири вольти. І так само, коли я приєдную антенну, в просторі зразу з'являється поле. Це такі цікаві сьогодні експерименти. Ви побачили, що наявність високовольтного трансформатора зразу збуджує навколишній простір. І вже тоді можна працювати з землею, працювати з антеною і отримати вже цікаві результати. От зараз дивимося, світодіоди ледь що світяться. От вони запрацювали. Відпустив, починають пригасати. Напруга виросла, коли я тільки один на лампу, до майже п'ятнадцяти. Частота також виросла. Цікаво, вже робота системи починається. Сьогодні у нас такий цікавий день. Експерименти також цікаві. Вони завжди, як то кажуть, дають пізнати щось нове. Цей трансформатор, я сказав, що він понад одиничний, я його демонстрував, демонстрував вже декілька років назад. От, а перший раз з цим ефектом блокування енергії, саме коли вона проходить через трансформатор, зустрівся шість років тому. Тоді я ще багато чого не розумів.
Сьогодні вам так, як я вже це починаю розуміти, пояснив. Тобто у нас в трансформаторі всередині утворюється зжате магнітне поле або ефірне поле, як його не називати, і воно починає перекривати рух енергії через провідничок. Тільки ми знімаємо напруженість поля з допомогою антени або з допомогою заземлення, також зробивши коротке замикання, ми починаємо розблокування енергії. Через лампочку протікає струм і також починає працювати ефірний простір. Всім успіху і до нових зустрічей!